З'явилася інформація буквально щойно, що Труханову вручили меру, колишньому меру Одеси підозру сьогодні ввечері в Одесі. Пишуть місцеві ЗМІ, що пов'язано це зі справою про затоплення міста місяць тому. Крім того, повідомляють про обшуки у співробітників мерії. Пане генерале, буквально 40 секунд у нас в ефірі. Як ви думаєте, чи влада доведе до логічного завершення справу Труханова?
Я думаю, що і в Труханова, і по іншим треба, щоб було об'єктивне розслідування, не було політичної складової, тому треба встановити конкретні юридичні факти. В даний момент, я думаю, що до кінця війни це буде складно буде зробити, тому що буде оскарження мінімум аж до європейських судів. Тому я за те, щоб була об'єктивність, незалежно від того, що стосується Труханов, наприклад, чи там інші в Дніпропетровській області, там, яких позбавляв громадянства. Тільки чесність і справедливість. Це основа основ, а не політична кон'юнктура.
Дякую. Дякую, пане генерале, вам за участь у програмі і за ваші коментарі. Це був Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України.
17 на годиннику, час дізнатися, що відбувається в Україні та світі о цій порі. В студії Христина Парубій. Вітаю. 44-річний чоловік загинув на Запоріжжі. Окупанти по обіді накрили артилерією село Приморське, повідомив очільник області Іван Федоров. Будинок загиблого чоловіка повністю зруйнований. Також постраждала 60-річна жінка в селі Тернувате. Росіяни вдарили по ньому керованими авіабомбами. Потерпілу ушпиталили. Зруйновані школа та житловий будинок, пошкоджені господарські споруди. Двоє людей постраждали у Чернігові, повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Вдень російські війська атакували місто безпілотниками. Внаслідок обстрілів пошкоджені 4 приватні будинки. Також через влучання дрона зайнялася господарська будівля у Чернігівському районі. Пожежу ліквідували. Попередньо потерпілих немає. Українські розвідники ліквідували сина російського генерала Аркадія Марзоєва. Операцію здійснили воїни зведеного загону БПЛА на Запорізькому напрямку ще 15 жовтня. Під час аеророзвідки вони виявили російську позицію біля села Плавні. Її атакували керованою авіабомбою. У момент ураження на позиції перебував лейтенант Василь Марзоєв, син командувача 18-ї армії РФ, який причетний до воєнних злочинів у Херсоні.
Спецпосланця США з питань Близького Сходу Стіва Віткоффа запросили відвідати Україну. Це підтвердив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, американським союзникам завжди раді в Україні. Раніше Віткофф 4 рази бував у Москві для переговорів із російським керівництвом, однак ще жодного разу не приїздив у Київ.
Українська сторона запросила американських високоурядовців відвідати Україну. Таке запрошення отримав і пан Віткофф. Ми завжди раді вітати в Україні наших американських друзів. А взагалі-то для наших американських союзників не потрібно додаткових запрошень, воно завжди залишається відкритим.
150 тисяч євро на відновлення української енергосистеми виділить Естонія. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна під час візиту до Києва. Також він заявив, що країна готова збивати російські дрони, що порушують її повітряний простір. Під час візиту він разом із українським колегою Андрієм Сибігою вшанували пам'ять загиблих захисників. Сторони також обговорили зміцнення оборони, допомогу енергетичному сектору перед зимою та подальший тиск на Росію.
For us, it's a big contribution.
Росія продовжує жорстоко атакувати енергетичну інфраструктуру, тероризуючи цивільне населення.
What we have done before, close to 700,000 euros, but this is 150,000 euros support for the Ukraine energy system and energy support fund.
Ми робимо свій невеликий внесок – 150 тисяч євро. Для нас це значні кошти. Для України не надто велика сума.
I just want to hand it over.
Хоч вони не вирішують усіх проблем, кожна допомога має значення.
For us, it's a big money. For you, it's not solving all the problems, but any.
Естонія щорічно спрямовує не менше чверті відсотка валового внутрішнього продукту, а цього року 0,3% на військову допомогу нашій державі. Це приклад справжньої солідарності та далекоглядності. Вдячні Естонії за виділення 10 мільйонів євро на ініціативу PURL. Дякую за підготовку українських воїнів, турботу про поранених захисників, лідерство в IT-коаліції.
Суд італійської Болонії схвалив екстрадицію до Німеччини українця, якого підозрюють у причетності до підриву Північного потоку. Йдеться про Сергія Кузнєцова, повідомляє Радіо Свобода. За версією німецьких слідчих, група із 6 осіб орендувала яхту за підробленими документами та за допомогою глибоководного обладнання встановила вибухові пристрої на 3 нитках північних потоків. У Німеччині видали ордери на арешт 7 підозрюваних у нападі на газопровід. Усі вони – громадяни України. Проте сам Кузнєцов заперечує звинувачення і стверджує, що на момент підриву перебував в Україні.
У польському Перемишлі невідомі зірвали український прапор із будівлі почесного консульства України. Посол України у Польщі Василь Боднар закликав правоохоронців оперативно знайти та притягнути винних до відповідальності. Він наголосив, що польське законодавство передбачає до року позбавлення волі за образу державного прапора. Нагадаю, це вже п'ятий інцидент цього року, який трапився у сусідній країні. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. І це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас. Незаконно отримала 160 мільйонів гривень. НАБУ завершило розслідування щодо колишньої керівниці Хмельницької медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи та її сім'ї. Так, впродовж 4 років Крупа заволоділа коштами, частину грошей відмивала через операції з нерухомістю. Наразі захист ознайомлюється із матеріалами справи. Далі підозрювану доправлять до суду. Тетяні Крупі загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Сумщині біля Янгола евакуювали чоловіка та його 11 кіз. Відео порятунку показали у Нацполіції. 63-річний житель Юнаківської громади до останнього відмовлявся виїжджати, бо мав на господарстві тварин. Поліцейські вмовили чоловіка і доправили його до безпечного місця.